Виконуємо завдання одинадцять з розділу «Діємо» до квеста чотири за підручником інформатика сьомий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску.
Потрібно створити та відправити електронного листа із вкладенням. Завантажимо браузер та перейдемо в свою електронну скриньку на поштовому сервері UKR NET. Для цього в рядку адреси введемо mail крапка ukr крапка net. Enter. Введемо ім'я скриньки та свій пароль. Я вже заходив на даному комп'ютері, використовуючи даний браузер в свою електронну скриньку, тому ім'я скриньки в мене вже введене. Ви вводите, звичайно, своє та пароль. Увійти. Натиснемо кнопку «Написати листа». Запитайте в свого однокласника, сусіда чи сусідки електронну адресу та введіть в поле «Кому». В поле «Тема» введіть слово «Запрошення». Введемо текст листа. Наприклад, ось такий текст. Вкладемо файл. Для цього в розділі «Прикріпити» натиснемо кнопку «Файл». Будемо прикріпляти зображення. Дане зображення у мене знаходиться на робочому столі в папці «Електронне листування». Назва зображення «Робоклуб». Та натиснемо кнопку «Надіслати». Лист надіслано. Якщо більше не будете працювати в своїй електронній скриньці, то вийдіть з неї.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!